8 травня, у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні на Майдані Незалежності у Рівному відбувся захід «Сила пам'яті». 82-річна Лідія Тихонова пригадує, як у 1944 році її батько пішов на фронт.
Ми маленькі осталися нас троє, два брати і я, і батько воював. І ще було двоє дітей, батькових, так якби. Ну і батько під Варшавою загинув у братській могилі, вон там лежить Боровик Давид Федорович. А ми сироти осталися, мучилися, Боже, Боже, голодні були, взагалі, ходили просити з торбами.
Раніше День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні у 1939-1945 роках вшановували 9 травня, а торік уряд України змінив дату на 8 травня, приєднавшись до європейської традиції вшанування у цей день. Одна з учасниць заходу – Лариса Остапчук. Зі слів жінки, про Другу світову війну їй розповідав її дід, який в той час воював.
Дійшов аж до Берліна і був поранений. Ну, так як ветеран, він вже, на жаль, помер, і батько мій вже помер. Але ветеран у нас був. Мій батько був ще малий, йому було 11 років. Він бачив, як німці заходили на Україну, бачив, як люди їх боялись, але все-таки стояли, дивилися, як вони йшли, тому що наше село було під окупацією. Я з Бродівщини сама. У нас там Бродівський котел пізніше був, і фронт, лінія фронту йшла. Ну і дідусь так трохи розказував.
Як повідомила Суспільному директорка департаменту соцполітики Рівного Олена Петрик, станом на зараз у місті живе 18 ветеранів Другої світової війни. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.